80% людей на планеті страждають через нестачу того чи іншого елемента. Я відчув це і на власному досвіді, коли здоров'я почало різко погіршуватись. А ключовою причиною виявився саме низький запас мінералів. З того моменту я багато вивчав та експериментував, поки не знайшов один унікальний продукт, який містить все необхідне і легко засвоюється. Я додав в раціон спіруліну. Це органічний продукт харчування, в складі якого є всі незамінні амінокислоти, вітаміни, а головне – величезна кількість мінералів. Протягом місяця травлення і мікрофлора збалансувались, а згодом і вага прийшла в норму. Також приємно здивували якість шкіри, нігтів і волосся. Але головне – це забуті відчуття легкості, радості та бажання творити. Мої рідні та друзі вже отримали чудові результати, і мені хочеться поділитись цим з тобою. Можна роками боротися з симптомами, а можна усунути причину. Наповни організм мінералами, а життя – здоров'ям.